Казка Марійка і собачка. Одного разу була собі Марійка собачка. Вона потерялась і, і хотіла побачити нових друзів. Потім вирушила до лісу і побачила дівчинку, яка заплакала. Каже собачка Марійка, каже Марійка собачка, каже: "Чого ти плачеш, е, Марійко?" "Я дуже загубилась в лісі. Я так гарно малюю, тільки загубила свій чарівний блокнот і хочу повернутись до лісу, самого чарівного." "Чого сидиш на пеньку? Пішли гуляти. Я тобі покажу дорогу до самого чарівного лісу. Давай, покажи." Так-так-так, так-так-так. Так-так, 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 так. Вау, це той чарівний блокнот. Вау, тоже, я думаю, так. Пішли побігли. Вау, це він. Дякую, песику. Я до тебе буду звертатись. На здоров'я. Я самий собі дім знайду. Па-па!